Телебачення та мобільні зв'язки не лише є невід'ємним елементом сучасної цивілізації, а й являють собою серйозну небезпеку для здоров'я. Мешканці частини будинків по вулиці Говорова скаржаться, з усіх боків їх оточують джерела електромагнітного випромінювання. Також люди всерйоз занепокоєні станом здоров'я власного та своїх близьких і просять про допомогу.
Це Одеський телерадіоцентр, посеред якого розташована телевежа. Вона знаходиться на вулиці Артилерійській. З одного боку її оточують Інститут сухопутних військ, з іншого – житлові будинки. Місцеві мешканці не в захваті від такого сусідства через випромінювання. Особливо доводиться важко городянам, що мешкають по вулиці Говорова в будинках один, два, три та три А. На додаток до телевежі впритул до них встановили ще три вежі мобільного зв'язку.
Связываем э, их установку с ухудшением состояния здоровья наших жильцов. У всех есть маленькие дети, даже дети жалуются на головную боль.
Жильцы наших домов уже года три пишут жалобы в различные инстанции с просьбой демонтировать вышки, потому что так оказалось по э, случайности, что наш дом находится в окружении трех э, мобиль- вышек мобильной связи. И, естественно, это влияет на состояние здоровья. И у нас много детей здесь э, гуляют, и детская площадка напротив домах. И, естественно, вышки не могут находиться в этом месте. Они, прежде всего, не могут находиться потому, что они расположены на крыше здания, которое ниже этажности, чем наше здание. Поэтому они находятся там незаконно.
Якщо давній проект про перенос телевежі канув у лету, то пристрої мобільного зв'язку перенести цілком можливо. Тим більш варто це зробити через проблеми зі здоров'ям мешканців навколишніх будинків, зокрема захворювань щитовидної залози. В той же час обласна санепідемстанція жодних проблем не вбачає. Одесити кажуть про корупційні дії з боку СЕС.
СЭС района говорила о том, что никаких замеров они не производили, ничего не делали, то есть как бы никаких разрешительных документов не выдавали. Потом у предприятия, которое данными телевышками, э, данными мобильными вышками владеет, э, обратилась в областную СЭС и, так скажем, задним числом получила справку. По этому вопросу есть возбужденное уголовное дело в прокуратуре. Но пока что это все процедура достаточно долгая, длительная, вышки стоят, <laughs> здоровье портится.
Одесити не можуть навіть отримати відповідь, хто власник отих мобільних веж і на якій підставі їх встановили на рівні вікон житлових будинків.
Жильцы наших домов э, писали коллективные заявления и индивидуальные заявления о том, чтобы нам предоставили копии санитарных паспортов на мобильные вышки и на телевышку. К сожалению, мы не получили, и даже какого-то известия, вышлют нам или нет эти копии санитарных паспортов, мы не имеем. Но мы знаем только одно, что если санитарные паспорта имеются, то мы хотели бы их изучить и знать бы, э, какой, какая идет мощность, плотность мощности потока энергии, и допустима ли она для состояния здоровья человека.
Без втручання міської влади городянам важко буде протистояти бізнесу. Проте, чи цікавить чиновників доля одеситів? Як показує досвід, ні. Костянтин Гречаний, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».